Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль. Запрошую вас на програму «Витоки».
Розшумілись луги рясними калинами, і верби старі в задумливих снах, де ходили з тобою крутими стежинами, срібним маревом хвиль чарувала нас тиха десна, де ходили з тобою крутими стежинами, срібним маревом хвиль чарувала нас тиха десна. Вечір кликав дівчат далекими зорями, з долини дібров пливла сивина і співала про щастя ночами прозорими. Світла юність моя, зачарована тиха десна, і співала про щастя ночами прозорими. Світла юність моя, зачарована тиха десна. Промайнули літа з вітрами суворими, вогнями калин, як мрія ясна, та співає про щастя, заквічана зорями, мов дівчина краса, зачарована тиха десна, та співає про щастя, заквічана зорями, мов дівчина краса, зачарована тиха десна.
Юрій Йосифович «Зачарована Десна», прем'єра в нашому ефірі. Цю пісню він почув у селі Крячківка на Полтавщині. І тоді Надія Роздабара, Ніна Рева і Галина Попко із знаменитого Крячківського древа заспівали цю пісню так, що Юрко Йосифович не зміг пройти повз. Як пізніше виявилося, як пише нам виконавець, її авторами є Дмитро Луценко, народився в сусідній Березовій Рудці, і Ігор Шамо, творці вже добре знаної пісні «Києве мій». І ось Юрко Йосифович мав цю пісню, він про неї пам'ятав і сьогодні запрезентував на стрімінгових платформах вже в сучасній інтерпретації, властивій для цього виконавця, але в кінці використав музичну цитату у виконанні крячківських співачок. А супроводжує все це архівна хроніка Львова тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. А власне у витоках ми слухали цю пісню сьогодні як прем'єру в ефірі Польського радіо для України. Темою сьогоднішньої програми буде, власне, трохи те, як працює, зокрема, Юрій Йосифович, звертаючись до архівних джерел, що вони сьогодні можуть нам розповісти в наш час, як надихнути до спогадів, як надихнути до того, що було колись. дев'ятого лютого у неділю у Польщі відзначають Національний день етнографії, етнології та культурної антропології, а також сто тридцятиліття заснування Польського народознавчого товариства у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в залах Львівської міської ратуші. Про те, як змінюється робота етнологів та антропологів культури у контексті сучасного часу, особливо в контексті війни, що з дві тисячі чотирнадцятого року відбувається в Україні, як змінюються методи, поле дослідження, як сьогодні етнологія та антропологія можуть пояснювати різні суспільні процеси, у програмі «Витоки» розкажуть доктор Томаш Косєк, етнолог із Ряшівського університету, а також кандидатка історичних наук, керівниця Українського етнологічного центру Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського Національної академії наук України Галина Бондаренко. Передаю слово Томашу Кошіку. Отож, чим сьогодні займається етнологія та культурна антропологія?
Можна сказати, що антропологія з джерелами, які є в етнографії, в народознавстві, пізніше в етнології, це гуманітарна дисципліна, яка постійно розвивається. Вона не зупинається і воно намагається добігти чи там бути актуальною до того, як поміняється наш людський світ. Звичайно, що вона у зарані, це сто тридцять чи ще більше років назад, вона мала трошки інші уяви про, про світ, інші свої завдання. Тоді намагалась передусім реєструвати, описувати так звані традиційні культури, звичайно, і в Європі, як і в, в регіонах на інших континентах, де появлялися європейські колоністи, і тоді було завдання описати ці різноманітність людських культур. Пізніше до того долучило ще намагання зрозуміти, чому ми так на багато різних речей відрізняємося, але ми всі однакові, ну, люди. Одначе, ну а зараз що? Ну зараз антропологія намагається бути далі актуальною. Тобто, значить, що ці традиційні суспільства, громади, вони, звичайно, заникли, але то не означає, що нам нема з чим боротися чи що робити. І, наприклад, можна сказати, ну, ну, про кліматичну кризу, думаю, що всі знаємо. І, наприклад, є антропологи, які намагаються зрозуміти людську кондицію, людську реальність в цей час, коли появляються такі виклики, які пов'язані з, з цю кризою. Але то є антропологи зараз, які займаються більш медичними справами, які намагаються зрозуміти чоловіка в цій контексті лікування, але того також, які нові хвороби появляються, які це має суспільні виклики для нас, для нашого суспільства. Так що антропологія, можна сказати, певний час, в певну мить, воно така наука, яка має велику свідомість до того, що ми, як ну, люди, міняємо нашу культуру, наше суспільство, і ця антропологічна наука намагається на це реагувати, ну і також намагається бути також актуальною, як іде за, за теорією, як, як, як також іде за та методологію досліджень.
Останнім часом в своїй діяльності ти зосереджуєшся на пам'яті як такому аспекті, який може пояснити різні процеси, особливо на пограниччі. Чому пам'ять сьогодні важлива теж і в тому контексті, що відбувається в нашій частині світу? Я маю на увазі тут і війну, і велику міграцію, і теж віднайдення дуже часто свого дому, коли люди перебувають так насправді поза ним.
Так, це правда, якось за останні роки трошки більше цікавить мене ця тема пам'яті. Я її розумію, або я розглядаю як важливу частину нашої тотожності. І, ну, як знаємо, вона є важлива, можна сказати, постійно, бо нам, перше, пам'ять та наша така, би сказав, комунікативна, така, яка нам найближча з сім'ї, з дому, це пам'ять, яка дозволяє нам розуміти, бути долученим до нашої пам'яті сімейної, до, до нашої такої малої групи. З другого боку, як пам'ять на прикордонні, яка мене найбільш цікавить, це пам'ять, через яку можемо подивитися, як цей минулий час, коли мінялися, наприклад, кордони, то зараз я кажу за кордон польсько-українсько-словацький, сучасний, що це означало для локальних суспільств, як вони це запам'ятали. Ну, а з другого боку, також цей такий простір, в котрому можна знайти, ну, десь які пам'ятники, дошки пам'яті або інші форми того, як хочемо позначити нашу пам'ять в просторі, ну, також показує це минуле. І думаю, що ця тема, ну, вона є постійно актуальна в Європі, і ми можемо за останні кілька місяців навіть подивитись на це, як що відбулося в Україні, тобто, ну, війна з Росією, як Росія намагається в цю гру з пам'яттю грати, що так, щоб, ну, нею маніпулювати. З другого боку, ну, не пам'ятаю, два-три тижні тому на одній політичній зустрічі в Німеччині був, приїхав один пан з Америки, який розповідає, що, наприклад, німецьке суспільство не повинно вже забагато чого пам'ятати і розпам'ятувати, так якби ми всі, ну, забули, що це вісім-дев'ять декад тому відбувалося в Європі. Так що мені здається, що ця тема, ну, постійно є актуальна, ну і в неї я намагаюся працювати.
Ну і мені здається теж, що якраз крізь призму різних підходів методологічних в антропології, культури, саме пам'ять нам може більше пояснити, ніж, скажімо, в інших дисциплінах. Як ти думаєш?
Мені важко тут погодитися, бо я би сказав, що в кожній гуманітарній дисципліні є така тема пам'яті.
І з пам'яттю працюють і, і літературознавці, і соціологи, певно, і педагоги, і психологи. І кожного є якась методологія, і з того, що знаю, ну, кожна з тих дисциплін щось нам має змогу щось показати. Але ну, ну, для мене ця антропологічна перспектива є найбільш атракційна, найбільш приваблива, бо ну, якби відзавжди я дуже ціную працю з людьми, з різними людьми, коли ти маєш змогу їх зустріти, коли маєш змогу познати їх світ, і коли ти намагаєшся, ну, зрозуміти, чому вони живуть так, а не інакше, чому вони відрізняються від тебе за свої, ну, щоденні, наприклад, активності, в них інші пріоритети, чим в твоєму суспільстві. Ну і ця антропологія дозволяє, мені здається, і я в це вірю, намагається бути наскільки близько тих людей, що ти маєш шанс це зрозуміти, і, і з другого боку ти також маєш в тебе шанс на це, щоб це перекласти на, на твоє суспільство, показати, що ну, ми просто відрізняємося, по-інакшому розуміємо певні речі, що не значить, що одні є краще від других. І з пам'яттю подібно, так, коли працюєш з людьми в полі і, і ти намагаєшся працювати, власне, за, за тему пам'яті, ти, ти можеш зрозуміти, що ми просто по-різному пам'ятаємо, так? Щось, що офіційно може бути якийсь там, має свою, свою нарацію, свою історію офіційно з боку локального суспільства, може локальної групи, може зовсім інакше ця історія звучити, показувати інші нюанси. І це, ну, є в якомусь смислі така поліфонічність пам'яті, яку я намагаюся і спостерігати, і намагаюся і розуміти.
Час, в якому ми живемо, дарує науковцям унікальний, хоч і трагічний досвід, тому що проживання війни і її одночасне дослідження насправді випадало на долю наших попередників у Другій світовій війні, в Першій світовій війні. А зараз ми маємо приміряти на себе цей досвід багатьох категорій людей, українців, це і вимушені біженці в межах України, і за межами України, і людей, які щоденно думають про захист від шахедів, ракет, навіть ті, що перебували на окупованих та звільнених територіях. І звичайно, що це вплинуло на предмет нашого дослідження. Ми займаємося антропологією війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, хоч тоді наслідки її не були такими масштабними, але, власне, це події призвели до тектонічних змін в українському суспільстві, в нашому соціумі, і Ми намагаємося все це об'єктивно фіксувати. І таким певним результатом наших досліджень є два томи наших видань. Це такі об'ємні видання із серії «Етнографічний образ сучасної України», це усна історія. І минулого року вийшов том, це повсякдення воєнного лихоліття, куди входять біля чотирьохсот текстів, це тексти пам'яті про війну, записані зі свідчень очевидців з різних регіонів України, і ми нещодавно це видання презентували. Це те, чим займаються колеги з нашої наукової інституції, і не лише з нашого інституту, а й зі Львова колеги, колеги, які працюють в інших наукових осередках чи інституціях. Вийшла книга «Чернігівщина в війні», тому що першочергове завдання – це якраз зібрати ці всі свідчення, свідчення очевидців. Ми співпрацюємо з польськими колегами, проходить щорічна конференція «Обличчя війни», в якій беруть участь багато наших колег. Ми мали з нашими польськими колегами багато наукових проєктів, що стосувалися пограниччя. Ми пишемо рецензії на їх книги. Ми видали наш журнал «Народна творчість та етнологія», присвячені польській етнології. І от в сучасних умовах тема біженства, втрати українцями, пересічними, звичайними українцями, втрата рідного дому – це одна із актуальних тем наших нинішніх досліджень. Декілька наших аспірантів взялися за ці теми як теми їх дисертаційних досліджень. Один Сельстішов пише про вимушених біженців, що мешкають в Німеччині, в інших країнах Західної Європи. Я у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла розділ про біженців, що вимушених переселенців внаслідок військових дій на сході України. І ця тема надзвичайно широка, бо, на жаль, для українських етнологи зараз, культурні антропологи мають таке поле, і дай Бог, щоб це поле не було актуальним для інших, для колег з інших країн. Це етнологія катастроф, бо ми почали займатися це втрата рідного дому, рідного помешкання, землі свого краю, ще починаючи з досліджень наслідків Чорнобильської катастрофи. Ще перед цим було затоплені села, як втрачений дім. Потім почалися військові дії на сході України, Донеччина, Луганщина. Це взаємодії людей, сприймаючих спільнот, із тих, що приїхали, на стратегії виживання, порушення норм повсякдення. І це все ті аспекти, про які ми раніше знали, що вони існують, але тепер нам доводиться цим займатися самим.
Власне.
Війна внесла також свої корективи і в методи наших досліджень, тому що, скажімо, якщо раніше трагічні події, наприклад, свідчення про Голодомор, ми записували, це було складно для тих, від кого ми записували, і для нас, але врахуємо, що минув тривалий проміжок часу. А зараз ми це записуємо по свіжих слідах. І як правильно проводити ці дослідження, як працювати з такими категоріями людей, які шукати підходи. Це такий важливий аспект наших сьогоднішніх досліджень.
Пані Галино, скажіть, будь ласка, на вашу думку, як сьогодні етнологія і культурна антропологія, вона може людям пояснювати певні процеси? Ми звикли до того, що поточні події в Україні, як правило, коментують політологи, політики, соціологи. А як антропологія може давати відповіді і також давати надію на те, що, попри все, може бути краще, може бути добре згодом?
Знаєте, зараз в цих умовах виріс дуже запит на інтерес до витоків, до історичних витоків, до культури, до аутентичної народної культури та всіх її явищ. І ми проводимо, наприклад, такі культурно-просвітницькі заходи, де розповідаємо, читаємо публічні лекції. Є дуже великий запит соціальний на такі знання, тому що в тих умовах, коли рушиться твій світ, звичний тобі житло, зникає повсякденний спосіб життя, приходить ворог, і ти намагаєшся вціліти в цьому всьому, визначитися, взагалі трима-, люди тримаються за власну ідентичність. Для багатьох громадян в Україні вона раніше не стояла так гостро, як зараз. Зараз ми знаємо і фіксуємо факти переходу обов'язкового в побуті в російськомовних родинах, вибір української мови, зміна конфесійної приналежності і пошук цих культурних маркерів. Я знаю, як люди, що емігрували, наскільки вони підтримують власні якісь кулінарні традиції, культурні різні заходи відвідують, оці плекають ті знання про свою обрядову культуру, якісь обрядові практики, ті ж різдвяні, великодні традиції. І ми якраз розповідаємо про це і несемо меседж оцей про українську культуру. Я особисто прийшла до такого висновку, що наша культура все-таки вона належить до такого типу воскресаючої культури, в ній є таке незнищене якесь ядро, яке дозволяє і самій культурі, і етносу вижити і зберегтися в будь-яких умовах. Це підтверджує той історичний досвід, який наш народ пережив, і те, що ми проживаємо зараз. Ну, скажімо, різдвяні традиції. Я недавно готувала і читала публічну лекцію про вертеп, про українську карнавальну культуру, то за часи війни вертепні традиції, різдвяні, вони прийшли в ті регіони, де раніше вони давно вже вийшли з ужитку і про них забуло. Зараз це важливо, як, бо це заявити в публічному просторі, наприклад, в Покровську проводилася вертепна хода минулого року. Це заявити про те, що ми українці, ми тут існуємо, і це наша земля, і ось наші такі культурні маркери. І це, власне, те, чим і займаються наші науковці. Ми це фіксуємо, ми це зберігаємо і пропагуємо, популяризуємо.
Ще таке питання про контекст, про поле досліджень. Ви вже згадали так, що ця тематика абсолютно вона змінюється, і є ця і травма, і трагедія. Але разом з тим, вертаючись до витоків, це, власне, фольклорного типу дослідження, збирання текстів. І сьогодні, на жаль, ми маємо території тимчасово окуповані, куди фактично дослідники не можуть потрапити. Але це не є проблема останніх трьох років, але це тягнеться із чотирнадцятого року.
Так, на жаль, ми вважаємо, що все-таки ці території тимчасово втрачені. Багато людей виїхали звідти, і навіть оцей наш том, що вийшов минулого року, війшли тексти багатьох людей, що прожили окупацію. Ці люди виїхали, ми беремо в них інтерв'ю, ми знаходимо, скажімо, зберігається на цих територіях, все одно зберігається інформаційний такий спротив окупанту. Є люди, що бережуть свою українську ідентичність, і цифрові суспільство, цифрові технології дозволяють навіть на тих територіях мати хоч слабкий і, ну, часто це, ну, це може якісь поодинокі випадки, але ми маємо такі зв'язки. І, скажімо, те, що ці люди вірять, що батьківщина, Україна материкова про них не забула, що ці території будуть звільнені, і, як казала одна професорка відома, і в своїй квартирі в Донецьку я поставлю на полицю саме оцю книжку, яку я зараз тримаю в руках, це книга про історію і про звичаї і традиції. Так що і те, що відкрила війна, крім її трагічного і страшного, потворного обличчя, вона відкрила таку велич духу нашого народу і притаманну українському етносу здатність в критичних моментах гуртуватися, об'єднуватися, створення різних волонтерських рухів, громадських об'єднань, жінок різного віку, дітей, які займаються волонтерством, які плетуть сітки, варять борщі, готують посилки на фронт, відправляють. Це небачений розвиток, стався такий скачок у розвитку саме громадянського суспільства в Україні, і це те, що також дає надію, це позитив той, який існує, і ці рухи не, не зникають, вони, правда, в порівнянні з двадцять другим роком, можливо, вони десь пішли в тінь, з інформаційному полі про них менше говорять, але вони не зникли, вони існують, і саме це дає надію на те, що цей колективний дух народу, що він сприятиме і сприяє перемозі. І ми це також досліджуємо і фіксуємо.
Історикиня, керівниця Українського етнологічного центру при Інституті мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського Національної академії наук України Галина Бондаренко, а також етнолог доктор Томаш Косєк із Ряшівського університету були гостями програми «Витоки». Я також нагадаю, що її після радіотрансляції також можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. А на сьогодні я, Мар'яна Кріль, з вами прощаюся. На все добре.